Масив жасміновий, два берези і три дуба. І от собі так вигружаємо. Це у нас тут пів машини. Загрузили, поміряли. А під камеру людині скинули. Все в укладочку чотенько, як не має бути. Дубок отдельно, березка отдельно. І це масив жасміновий. Зараз Мішка від'їде. І буде отак. І пішов, і пішов. Отако виглядає 5 складометрів дров. Така кучарка. Що не застряло?
Застряло, як завжди.
Кешбеки. Опускай там ще одне поліно. Отак кучка виглядає 5 складометрів дров. Березка отдельно, дубочок отдельно. Отако.